Тарас Мазурак із ще трьома колегами виготовляють дрони. Вага кожного до 1,5 кілограма. Комплектуючі до них інженери-початківці замовляють в Китаї.
Класичний дрон – це є сімерка, сама звичайна на марку четвертому рамі, до 1200 грам корисної нагрузки несе. Він насправді бере на себе, наприклад, заряд і несе подарки, робити бавовну.
Як до прикладу, ось цей коптер. Хоч літає він лише до 10 хвилин, на більше не вистачає заряду акумулятора, але БПЛА пруткий та маневрений, розвиває швидкість до сотні на годину. На днищі дрона макет вибухівки. Такі тільки справжні скидають на ворога. А це розвідувальник Сірко, названий на честь відомого та непереможного українського полководця. 50% комплектуючих до дрона виготовляють в Україні. Вартість пташки – 3000 доларів.
В повітрі він може триматися до 90 хвилин, може летіти на відстань 120 кілометрів і передавати відео до 25 кілометрів в онлайні. Якщо далі за 25 кілометрів, все пишеться на борт і тоді вже по прильоту знімається інформація.
Ось цей безпілотник значно більший за решту. Припаркували його боком, аби помістився. Дрон може підняти 20 кілограмів на висоту 1,5 кілометра.
Це БПЛА «Сюрпрайзер». Його основне призначення – це бомбер. Він піднімає 4 таких боєприпаси, може їх занести на відстань 10 кілометрів. Без боєприпасів в нього час польоту більше однієї години.
Теж великий, але не бойовий, а розвідувальний, нашпигований відеокамерами та різноманітними датчиками.
Це наш безпілотник «Фенікс» називається. Легкий розвідник, який запускається дуже зручно з руки, для нього не потрібно якихось приспособлень.
Окрім квадрокоптерів, на виставці презентували і різноманітні засоби боротьби з ними. Як, до прикладу, ось такий глушник, який створює перешкоди для роботи літальних апаратів.
Це рушниця для глушіння дронів. Це рушниця литовського виробництва. Базова робоча в неї 3-4 кілометри. Максимальна там до 5.
Деякі з продемонстрованих технологій уже активно застосовують наші Збройні сили України. Решта винаходів чекають фінансової підтримки.
Для того, щоб перемогти, треба розвивати технології. І ця війна дуже технологічна. Завдання, яке ми ставимо перед собою, звичайно, збереження людського життя. І саме розвиток дронів, ФПВ-дронів, розвідувальних дронів дає можливість зберегти життя і здобути перемогу. І ми зробимо армію дронів, яка допоможе нашим воїнам перемогти.
Аби перемогти в боротьбі з росіянами, нашим воїнам необхідно мати сотні тисяч безпілотників, кажуть експерти. Дрони хоч і малі, зате ефективні на полі бою.
Дроном, який коштує 300-400 доларів, можна вразити як живу силу, так і військову техніку, яка коштує по 2, 3, 5, 10 мільйонів доларів.
Безпілотники також допомагають не лише атакувати цілі, а й оборонятися, коли обмаль власної техніки.
Або ми йдемо на них з автоматами, і вони нас просто роздавлять, або ми піднімаємо дрон і коригуємо нашу артилерію. А якщо немає артилерії снарядів, тоді ми беремо FPV-дрони, в яких є вибухівка, і просто врізаємось в цей танк або скидаємо на нього вибухівку.
Якщо до повномасштабного вторгнення в Україні були одиниці виробників безпілотників, то нині їх більше 200. Компанії уже виготовляють дрони серійно по 100 одиниць на місяць. Деякі ж виробники за належного фінансування обіцяють виготовляти і до 1000 бойових пташок. Vitalii Kovela, Юрій Кісь, програма «Очі».